Ви тільки уявіть, мільйони трейдерів по всьому світу сидять за моніторами та роблять одне й те саме. Вони малюють лінії, вираховують математичні формули, вони роблять прогнози та припущення, базуючись на тому, що робить ціна. Вони дивляться на графіки і кажуть, що відбувається у світі. Вони кажуть про те, що великий капітал у когось там забрав гроші. Вони кажуть, куди рухається натовп. І все це вони розуміють, дивлячись на ціновий графік. І тут з'являється питання. Як вони це роблять? Стоп! Це ж неважливе питання. Я не хочу знати на нього відповідь. Я не хочу знати, що та для чого учасники ринку щось роблять. Я просто хочу прибутку з ринку. Я просто хочу купити щось, що виросте. Того давайте глобально. Ці всі трейдери, які прогнозують дії биків та ведмедів, просто прагнуть дізнатися, хто сильніший – попит чи пропозиція. А що таке попит та пропозиція? Це ж просто об'єм угод або на покупку, або на продаж. І якщо ще спростити, то все, що цікавить будь-якого трейдера на ринку, це вплив, наприклад, об'єму попиту на ціну. То сильніше впливає попит чи пропозиція? Якщо попит, тоді треба купувати. Якщо пропозиція – продавати. Бо попит створює дефіцит, а при дефіциті ціна зростає. Виходить, що мільйони трейдерів по всьому світу дивляться на ціну, будують концепти, гіпотези, формули, розрахунки, малюнки лише для того, щоб зрозуміти, на чиїй стороні м'яч, на стороні попиту чи пропозиції. Хоча все, що треба, це просто подивитися на об'єми покупок та продажів. Того виходить, що всі ці намальовані лінії та індикатори не мають ніякого сенсу, бо вони не враховують об'єм угод. Бо як намальована лінія або математичний показник зможе нам показати стан попиту або пропозиції? Це можуть показати лише дані по об'ємам. А найцікавіше, що інформацію про попит та пропозицію ніхто ж не приховує. Наприклад, на платформі Resonance можна подивитися на кластерний графік, де чітко видно, де більше купують, а де більше продають. І графік доступний безкоштовно. Того спростіть собі життя. Дивись кластерний графік на Resonance.